Добрий вечір. Появилося в мене трошки вільного часу. Стартанув я сендвіч вуликами. Корпусні, восьмирамочні на українську рамку. От є в мене відео, де я заготовив, скупився трошки матеріалу, трошки підсохло, є час. Треба помаленьку працювати, бо час біжить дуже швидко, і прийде весна, і не буде куди розширятися. Так, все по порядку, що я зробив. Зробив я на рейсмусі, ось на рейсмусі я їх пошліфував, взяв косинчика. От. Для себе я проторцював їх. От. І в мене така ляда кидається на цей станок. Ось тако. І буду торцювати. Чому робив полоски? Страховка для себе. Це раз. По-друге, хочу спробувати. Ось тако він в мене відкривається. Опа. Ось тако. <coughs> Хочу спробувати менший диск. Цей на 190. Так, на 190, цей на 255. От, можливо, із-за того, що великий диск йде трошки розкидає. Трошки розкидає і міліметр два десь йде погрешність. От. Я не хочу, щоб була погрешність, хочу робити ідеально, чітко, тому що робиться це корпусні. От, і прийдеться перекладати з корпуса на корпус, не підходить. О, це буде дуже багато, скажімо так, проблем. От, через те все ідеально, все підігнано, все буду робити, щоб корпус на корпус міг перекласти без ніяких проблем. От, з першого на п'ятий, з п'ятого на сьомий вулик і тому подібне. З лежаками, ну і з українськими, скажімо так, без надставної, то трошки простіше з цим, добавляй собі рамок та й годі. Тут трошки по-іншому, інша система. Ну, хочу попробувати, не знаю. Поки сендвіч планую робити. От, ось два листка купив на пробу, трошки часу буде, то постараємося щось склепати.
От, постараємося, якщо дасть зима, заготовити очерету. Постараємося ж таки самі зробити з очерету. Поки що все. Що вийшло, не вийшло. В подальшому буду також викладувати відео. Поки що так. Підписуйтесь на канал. Всім добра. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.